Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн, хто буде дивитися це богослужіння в записі, хай Бог нас усіх благословить. Ви знаєте, одного разу псалмоспівець Давид, який так багато написав хороших, цікавих текстів, які служать сьогодні нам для розради, для потіхи, для докору. Він сказав, каже, що одні люди, каже, от вони хваляться колісницями, кіньми. Каже, але є друга категорія, каже, яка хвалиться Господом. І він приводить таке порівняння, що от ті, які хваляться, або чий погляд по факту зосереджений на якихось таких земних цінностях, чий, можливо, в центрі в житті якого людини, в центрі якої оці, знаєте, земні цінності, то вони, каже, похиляться, вони захитаються і впадуть. Але продовжує про іншу категорію людей, але ті, які хваляться Господом, ті, чий погляд зосереджений на Господу, каже, вони вистоять і будуть зростати. Хвала нашому Богові. Я вірю, що тут зібралися саме люди, які, знаєте, в центрі яких є оце славне ім'я, яке свого часу принесло прощення, принесло спасіння і показало мені і тобі вихід. Це славне ім'я, це наш Господь Ісус Христос. З вашого дозволу, я би хотів би зачитати один текст, який записаний перше посланні Коринтян, 13 розділ, 11 вірш. Перше послання Коринтян, 13, 11. Написані такі слова. «Коли я був дитиною, то й говорив як дитина, думав як дитина, розумів як дитина. Коли я став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче». Хвала нашому Господу за цей текст і тема моєї проповіді – духовний ріст. Ви знаєте, взагалі ріст – це процес, який по факту створений нашим Господом Ісусом Христом. Той, який по факту вклав цей процес у все, що має життя, у все живе. Це в першу чергу в своє творіння. Адже творець, який творить своє творіння, він закладує цей процес розвитку, зростання. Оскільки ми не завжди можемо бути дітьми, ми не завжди можемо бути підлітками, і ми не завжди можемо бути дорослими, але приходить такий вік в наше життя, коли ми вже стаємо старшими.
І от дуже важливо сьогодні нам, як от відродженим від Його Духа людьми, це усвідомлювати і розуміти. Коли ми приходимо до Христа, коли це славне слово, яке хтось колись нам проповідував в силі Святого Духа, просто розбило ті твердині, які стояли на перешкоді пізнавання нашого живого Господа. Але воно нас полонило, воно народило в нашому серці віру, воно привело нас до Голгофи, де ми схилили свої коліна. І це був Божий процес, початок Божого процесу в нашому житті, коли ми відродилися. І от дуже важливо розуміти, усвідомлювати, що на кожний вік є відповідний час. Я недавно побачив одну картинку таку цікаву, коли маленька грудна дитинка на фото із такою великою бородою, як в старшого мужчини. У мене до вас питання, це природній процес чи не природній? Звичайно, ні. Правильний Божий процес, він відповідно поступовий. Тому що для кожного віку відповідний час. І от апостол Павел зазначає цей процес і цей розвиток всім славному такому розділі, якого ще називають розділ гімн любові, так? 13-й розділ першого послання до Коринтян, де він пише церкві, де церква була трошки така складнувата, знаєте, і це свідчить про те, що, ну, уявіть собі, два листа пише цій церкві, церква обдарована, всі пророки, всі обдаровані, знаєте, напевно, якісь мали певні між собою конфлікти, непорозуміння, і апостол Павел їм дає науку відповідну. І в цьому вірші, який я прочитав, він говорить, був момент, коли я був дитиною. Але все життя ти не можеш бути дитиною. Ти не можеш бути 20 років в церкві і постійно залишатися дитиною. Що притаманно взагалі дітям? От знаєте, в дітях є дуже хороші позитивні характеристики. Перше, вони залежні від батьків. Вони завжди довіряють своїм батькам. Вони завжди шукають своїх батьків. Тому що їм приємно бути в присутності своїх батьків. Вони дуже легко забувають якісь образи, якісь погані речі, які були скоєні по відношенню них. Вони швидко це забувають. Але, розумієте, є момент, коли ти, коли приходиш до Ісуса, коли ти починаєш бути залежним від Нього, коли Він починає піклуватися про тебе, коли ти очікуєш від Нього, ти наповняєшся, Він піклується про тебе. Але настає момент, коли ти повинен не просто бути споживачем.
Але вже повинен бути людиною, яка бере на себе відповідальність вже і віддавати. Вже брати на себе відповідальність і нести якісь служіння. І в тому заключається, на мій погляд, якраз духовний ріст. Ви знаєте, дітям притаманно ще капризи. Туди не піду, там не прийняли, не замітили, ще щось неправильно поступили, не буду брати відповідальність. І багато-багато різних капризів, які проявляються зі сторони дитини. І от нам, як от християнам, які тільки приходимо до Ісуса, це природній процес. Але коли ми вже довгий період в церкві, і ми продовжуємо себе вести як діти, то це не являється нормально, і це не являється нормальним процесом. Тому що нормальний процес, коли ми зростаємо, коли ми преображаємося від слави в слави, як від Духа Його. Якщо ми стоїмо на місці, це свідчить про те, що значить ми не розвиваємося і духовно не зростаємо. Які є причини? Перше, ми мало часу проводимо з джерелом перемін. Це нашим Господом. Це ми мало перебуваємо в Його Слові. Ми мало міркуємо про Його Слово. Але тут стоїть питання, не потрібно просто міркувати, не потрібно просто його читати. Його потрібно практикувати в своєму житті. Також причина, коли ми не розвиваємося і не змінюємося, це коли ми не проводимо з ним час в молитві. Знаєте, як старші люди любили говорити, з ким поведешся, того наберешся. От якщо ти поведешся з Ісусом, ти обов'язково наберешся цих хороших, добрих якостей, які є в нашого Господа Ісуса Христа. Ти починаєш вчитися від Нього. І третя причина, коли ми не розвиваємося, це коли ми не ходимо в спільноту святих, що, в принципі, це є церква. Коли ми не відвідуємо церкву, коли ми не приймаємо участь в житті та розвитку церкви, коли ми не беремо на себе відповідальність нести якесь певне служіння. Це є причини, коли ми не розвиваємося, ми стоїмо на місці, ми просто споживаємо. От ми прийшли на зібрання, послухали слово і на тому кінець. От нас це влаштовує. Але духовну людина, яка розвивається, вона має оці духовні практики в своєму житті. Ну і також обов'язково в житті повинні бути люди, які тобі допоможуть змінюватися. Тому ти подякуй Богу за таких людей, тому що якщо б не було таких людей, я і ти, ми би не мінялися. Вони являються благословінням для нашого життя. Ви знаєте, дуже важливо, коли ти з дитини вже трошки виростаєш, дуже важливо пам'ятати, це шанувати старших і шанувати своїх батьків. Це дуже важливо. Ви знаєте, наш Господь, він багато показав прикладів. Більше того, він дав заповідь: шануйте батька і матір. Я би дозволив собі привести такий символічний приклад, що батько – це є наш Отець Небесний, це земні наші батьки, і це є духовні наші батьки. А мати – це наша церква, це наша спільнота. І дуже важливо це її шанувати, бо притаманно підліткам, знаєте, я все знаю, я вже, що він там, вже старомодні, там немає бачення, немає ідей, пропонує те, що було там колись, і ти гордуєш старшими. Насправді в нашому житті потрібні старші, оскільки вони являються благословенням для нас, і вони несуть оце вчення, яке свого часу послужило їм. Вони передають оцей досвід. І тому дуже важливо, щоб ти поважав і шанував старших. В процесі зростання ми набуваємо знання, що являються, знаєте, часто причиною позбавлення дії Божої в нашому житті. От знаєте, діти, вони довірчиві. А коли ти вже маєш багато знання, то вже так щось не дуже ти вмієш довіряти. Взагалі, апостол Павло чомусь вчить церкву в Коринті, що знання воно надимає, а любов будує. Я довго думав над цим текстом. Що мав на увазі апостол Павел? Невже так погано мати знання? Невже так погано на протязі життя здобувати знання? Адже знання являється оцією премудрістю, яка приносить користь і благословення в наше життя. Але в якому випадку? Коли ми беремо це знання і практикуємо в своєму житті. І от коли апостол Павел, він каже, коли я був дитиною, то я думав як дитина, я поступав як дитина, але коли я став дорослим чоловіком, я відкинув все дитяче. Після чого це прийшло? З чого починається взагалі 13 розділ першого послання до Коринтян. Він говорить, намагається цій церкві описати, каже, якщо я готовий віддати своє тіло на спалення, якщо я говорю різними мовами ангельськими, але в процесі всього цього знаю всі таємниці, там, маю велику віру гори переставляти. Тобто в житті є якісь певні духовні практики. Але він зводить до одного, але якщо в твоєму житті немає оцеї любві, яку здатен тільки дати Дух Святий, вливаючи в моє і твоє серце, то все це є марнота і ніщо не варте перед Божими очима. І в тому заключається якраз духовна зрілість, коли християнин сповнений оцею божественною любов'ю, яка здатна поважати іншого, поважати культуру іншого, поважати, більше того, віру як вчення іншого. Ви знаєте, Ісус одного разу кинув виклик духовним людям. Каже, от що ви зробите? От у вас є закон, не робити то-то, то-то. Ну коли впаде ваша овечка в яму, чи жінка хвора, чи не прийдете, не допоможете. Він їм задає питання, хоча закон вчить цього не робити, не можна цього робити. Але знаєте, зрілість, духовна зрілість, вона дуже часто може переступити закон заради блага іншого. Тому що ми бачимо, що так робив Ісус Христос. Ісус вмів вмістити, Ісус вмів послужити, Ісус вмів шанувати і поважати. В тому і заключається духовна зрілість. Духовна зрілість свідчить про те, коли ти береш на себе відповідальність і починаєш віддавати іншим. Ти стаєш благословінням для інших. І Христос вчив, Він говорив, каже, блажен той, хто віддає, хто дає. Не той, хто тільки приймає, але хто і віддає. Духовна зрілість – це тоді, коли ти не можеш пройти повз проблеми іншого. Це подібно, як той самарянин, який не міг пройти повз людини, яка була поранена, побита, чиє серце просто плакало.
Але він, ішовши, він звернув увагу. От свідчить про це духовна зрілість. Серце, яке сповнене любові. Духовна зрілість, вона приходить тоді, коли ти перебуваєш в стосунках зі своїм Творцем і переймаєш ці якості, які були в нашого Господа Ісуса Христа. І що ви думаєте, що спроста апостол Павло вчить церкву в Галатії, і він говорить, що Дух Святий, ніхто інакше, ніяке виконання закону чи правил, вони не можуть народити в тобі оці плоди, які здатен тільки народити Дух Святий. І він продовжує, каже, що Дух Святий, він породжує в моєму і в твоєму житті любов, радість, мир, довготерпіння, здержливість, лагідність, вірність. Тільки цей процес може робити в моєму і твоєму житті тільки Святий Дух. А для того, щоб ми дозволили Святому Духу це робити, нам потрібно з ним перебувати. Нам треба з ним спілкуватися. Тому, дорогі брати і сестри, дуже важливо, знаєте, бути людьми духовно зрілими, зростати духовно, змінюватися від слави в слави і набувати ці якості від нашого Господа Ісуса Христа. Да ім'я Бога буде благословенне і прославлене. Амінь.